Джо Байден назвав звільнення Херсона значущою перемогою для України. Американський президент сказав, що він аплодує мужності та рішучості українських військових і що США і надалі надаватимуть Україні необхідне озброєння для власного захисту. Таку заяву він зробив напередодні саміту Групи 20, який вже завтра має розпочатися в Індонезії. Сьогодні ж президент Байден зустрівся із лідером Китаю Сі Цзіньпінем. Серед інших тем вони обговорили і російське вторгнення в Україну. Більше розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка цього тижня працює на саміті в Індонезії і приєднується до нашого ефіру звідти. Юлю, вітаю тебе. Дякую, що приєднуєшся. Знаю, тебе четверта ранку. Давай поговоримо про найважливіші підсумки на сьогодні. Ти уважно стежила за тим, що відбувалося нині. Про що говорили Джо Байден і Сі Цзіньпін?
Насправді, Остапе, дуже багато уваги було прикуто саме до цієї зустрічі, бо це вперше президент США Джо Байден зустрічається із лідером Китаю Сі Цзіньпінем від початку президентства Байдена, власне. І насправді водночас дуже мало було очікувань від цієї зустрічі, адже ми знаємо, що у Сполучених Штатів та Китаю є дуже мало спільних важелів, дуже мало тем, на яких вони погоджуються. І те, що можна було побачити із комюніке, власне, із заяв за результатами цієї зустрічі, зустріч, нагадаю, тривала приблизно 3 години. З цих заяв стало зрозуміло, що сторони залишилися на своєму. Зокрема, збереглися розбіжності щодо питань Тайваню, прав людини, торгівлі, технологій. Ці речі залишилися незмінними. Однак, що важливо, найважливішим результатом, як сказав президент Байден, напевно, стало те, що країни домовилися тримати лінії комунікації відкритими. Він наголосив на прес-конференції за результатами цієї зустрічі, що насправді він чіткою і зрозумілою. Він сказав президентові Сі Цзіньпіню про те, що насправді Сполучені Штати будуть продовжувати конкурувати із Китаєм, однак, як сказав президент Байден, не хочуть якогось конфлікту із Китаєм. Також президент Байден наголосив, що немає потреби розпочинати якусь нову холодну війну, і наголосив, звісно, що оскільки ці канали комунікації будуть тривати відкритими, то наступним до Китаю прибуде вже держсекретар США Ентоні Блінкен для того, щоб продовжувати вести ці переговори. Що стосується України, то на прес-конференції президент Байден сказав, що торкнулися теми російської агресії проти України, і обі країни висловили свою абсолютну впевненість у тому, що не можна вести, не можна здійснювати ядерні погрози, що це є абсолютно неприпустимим. Тобто такі речі обговорювалися.
Юлю, американського президента запитали і про доцільність потенційних переговорів з Росією після того, як Україна повернула Херсон. Як Джо Байден це прокоментував?
Знаєш, Остапе, сьогодні Джо Байден сказав, що насправді це є величезним здобутком для України повернення своїх територій. Він сказав, що зараз ще не можна коментувати, що конкретно це означатиме. Єдине, що він точно сказав, що Сполучені Штати не будуть самі вести якісь переговори, і наголосив на тому, що нічого про Україну без України. Давай послухаємо цей коментар.
Nothing about Ukraine without Ukraine. It's a decision Ukraine has to make.
Нічого про Україну без України. Це рішення належить прийняти Україні.
I think you're going to see things slow down a bit because of the winter months and the inability to move
Я думаю, що ви побачите, що через зимові місяці та неможливість з такою ж легкістю пересуватися країною все трохи сповільниться.
as easily around the country. But I think it remains to be seen exactly what the outcome will be, except that I'm confident that Russia will not occupy or defend Ukraine as they intended from the beginning.
Гадаю, ми ще побачимо, яким буде результат. За винятком того, що я впевнений, що Росія не окупує Україну, як вона планувала з самого початку.
Важливі слова американського президента. Юлю, напередодні радник США з нацбезпеки Джейк Салліван також чітко пояснив, якою є позиція США щодо розмов України та Росії, якщо вони трапляться. Він виділив 4 пункти. В чому вони полягають?
Так, Остапе, це була насправді дуже важлива заява, яку озвучив Джейк Салліван на борту літака, коли президент Байден вилітав до Камбоджі на саміт АСЕАН, я нагадаю, відбувався. І там Джейк Салліван окреслив ці чотири пункти. По-перше, він сказав, що дійсно, насправді, нічого про Україну без України. Він сказав, що Сполучені Штати не будуть ні до чого підштовхувати Україну і нічого Україні не будуть диктувати. По-друге, він сказав, що Сполучені Штати виступають за мир, за справедливий мир, мир, який базується на принципах суверенітету і територіальної цілісності. По-третє, він сказав, що Росія, оголошуючи і повторюючи свою риторику про буцімто анексовані території, вона насправді не демонструє, що готова до переговорів. І поки Росія буде продовжувати вести таку риторику, то не можна розраховувати на серйозні переговори, сказав Джейк Салліван. І насамкінець він підсумував нас про те, що дуже зараз багато в пресі йде розмов про те, чи коли буде готова Україна до переговорів, коли варто їх розпочинати. Тут одна важлива деталь, що Україна у цьому конфлікті, як він сказав, виступає на стороні миру, а Росія – це сторона війни. І якщо Росія припинить війну, то вона закінчиться. Якщо Україна припинить воювати, то України не буде. Тому насправді це дуже важливо було почути від...
Юлю, насамкінець, важливо теж розібратись, за чим слідкувати далі цього тижня на саміті групи 20, який починається завтра. Які основні теми, основний фокус цієї зустрічі?
Так, Остапе, розпочинається саміт буквально вже за 5 годин тут за місцевим часом. І завтра, звісно, ми очікуємо виступу через відеозв'язок президента України Володимира Зеленського. Варто нагадати, що засідання саміт групи 20, він не фокусується на питаннях міжнародної політики аж так багато, адже це засідання країн економічне насамперед. І насправді те, що ми чуємо від президента Індонезії, який головує на саміті групи 20, вони хочуть насправді обговорити економічні питання, питання фінансові, питання інфляції, з якими зіштовхується зараз увесь світ. І як називається цей саміт, один із його слоганів «Recovering Together», тобто відновлюємося разом. Однак Джо Байден сьогодні, виступаючи на прес-конференції, сказав, що насправді ці всі економічні наслідки, криза продовольства, це все насправді також наслідки російської війни проти України. І тому в цьому контексті про Україну, безумовно, говорити теж будуть. Також важливо нагадати, що буде відбуватися низка двосторонніх зустрічей, і вже зараз ми знаємо від Білого дому про те, що про Україну йтиметься майже на кожній двосторонній зустрічі, в якій буде брати участь президент США Джо Байден.
Юлю, дуже дякую тобі за твою роботу. Будемо уважно стежити за подіями в Індонезії і будемо з тобою також повертатись до цього протягом тижня. Дякую тобі ще раз. Нагадаю, з нами на зв'язку прямо з Індонезії була Юлія Ярмоленко.